Спасибо вам огромное всем, что домой вернули.
Росія може використати обмін полоненими 3 січня, щоб показати, нібито вона зацікавлена діяти в рамках міжнародного права та норм, вважають в Інституті вивчення війни. На думку аналітиків, це така собі відповідь на тлі попередніх зловживань щодо українських військовополонених та порушення Женевської конвенції. Починаючи з літа 2023 року, Росія фактично заморозила обміни. Попередній відбувся 7 серпня, тоді додому повернулися 22 українські військові. Така тривала пауза в обміні та загалом блокування процесу пов'язана з тим, що в Кремлі військовополонених використовують як ще один важіль впливу на українців, вважає спікер штабу з питань військовополонених Петро Яценко.
Причини можуть бути також у тому, що Росія намагається розхитати українське суспільство, намагається переконати рідних військовополонених у тому, що обміни не відбуваються через перешкоди з українського боку.
У свою чергу військовий експерт вважає, що в обмін полоненими не повинні втручатися політики.
Чем меньше их будет в информационном потоке, тем лучше. Вот единственный человек, военнослужащий, который может, в принципе, это обозначать, так как, ну, в основном все лежит всегда на военной разведке, это Буданов. А вот начальник главного управления разведки, да, это его обязанность. Ну, в этом смысле она такая не проговоренная, она вроде как сложилась, исходя из боевых действий последних сотен тысяч лет.
Як негативний приклад, експерт згадав обмін полоненими у 2014-2015 роках, коли в процес втрутився кум Путіна Віктор Медведчук, на той момент народний депутат України.
Эта проблема в свое время была в 2014-2015 году, когда мы обменяли очень много пленных. Было дело, пока не воткнулся в выполнение этих задач Медведчук. Попытался на себя взять вожжи, остановили этот обмен дальше уже по чайной ложке.
За іронією долі, вже 2022 року як військовополоненого передавали вже самого Медведчука, тільки вже Росії. Путін обміняв його та ще 55 росіян на 215 українських полонених, зокрема п'ятьох командирів Азовсталі. У рамках обміну 3 січня 2024 року 248 військовослужбовців повернулися до Росії, повідомило Міністерство оборони РФ. Натомість Україна зустріла 230 своїх захисників, серед них солдати, сержанти, офіцери, цивільні. Також серед звільнених військовополонених захисники Маріуполя, Азовсталі та острова Зміїний, повідомив начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов.
Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
Але найголовніший і найскладніший процес, якого прагне Україна, ще попереду – це обмін військовополонених всіх на всіх, каже уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Україна завжди робила і буде продовжувати робити все, щоб повернути всіх героїв, героїнь додому, всіх, хто залишається в полоні, всіх, кого тримає Російська Федерація.
При цьому утримує з порушенням усіх можливих міжнародних законів та конвенцій щодо полонених. Тільки за останні тижні було кілька кричущих випадків, коли російські війська використовували українських військовополонених як живий щит, а також стратили без суду і слідства тих, хто здався в полон і був явно непридатний для ведення бою, повідомили в Інституті вивчення війни. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.